Надії старої Фейт виправдалися, і святкування пройшло на найвищому рівні. Але хоча шериф, його помічники та всі інші городяни старанно попрацювали над підготовкою урочистостей, секрет успіху полягав не в розкішних декораціях і щедрому застіллі. Він був у тому, що саме сьогодні їхнє місто відвідав чарівний квартет, четвірка музикантів, добре знаних на острові і далеко за його межами. Дві сімейні пари, які проводили весь свій час у нескінченних мандрівках, були частими гостями в Сентінелі і завжди збирали навколо себе натовпи слухачів. Якщо вірити чуткам, родом вони були з малого острова за Західним морем, і багато що в їхній манері розмовляти та триматися видавало чужинців. Але куди б вони не завітали, всюди їх приймали щирою гостинністю, аби тільки вони погодилися порадувати господарів своєю музикою. Чоловіки Емон та Інтайр були лютністами, дружина Інтайра Зое – скрипалькою, а дружина Емона Фоуліс грала на флейті, але частіше співала. Співали, втім, усі четверо, але якщо голоси лютністів і скрипальки були чудовими, то голос Фоуліс був просто чарівним. Він заворожував, викликав тремтіння і трепет у слухачів і вводив їх у легке напівзабуття. Але справжні дива починалися тоді, коли передзвони струн лютень зливалися зі стогоном скрипки та зітханням флейти, і гармонійність їхня змушувала слухачів сміятися чи плакати, танцювати чи завмирати від захоплення. А музиканти, граючи, майже завжди усміхалися, і дивитися на їхні чисті, світлі обличчя було так само приємно, як слухати їхню музику та співи. Ось і сьогодні, вислухавши коротку вітальну промову шерифа, жителі міста повсідалися за розставлені з обох боків площі столи та розпочали частування, а музиканти почали грати й співати. Навіть їхні чарівні збурливі мелодії не здатні були відірвати солідних людей від їжі та пиття. Але молодь не витримала, і вже дуже скоро хлопці та дівчата схопилися зі своїх місць і пішли танцювати, розмахуючи гілками, які були вкриті білосніжними квітами. Танцювали вони довго, але коли сутінки згустилися, за наказом шерифа на площі запанувала цілковита тиша.
Тоді кілька жерців у довгих білих шатах велично прийшли до заздалегідь приготованої в центрі купи дров для багаття і, проспівавши молитву, що прославляла небеса, підпалили її. А потім призначені шерифом люди розпалили менші вогнища по всій площі, так що там стало світло, як вдень, і святкування тривало. Спершу фермери водили свою худобу навколо священного вогню, а потім знову заграла музика. І тут уже більшість присутніх, забувши про вік і солідність, пустилися в танець, настільки збурливими були мелодії. Молоді ж люди, як юнаки, так і дівчата, ніби втративши страх, почали по черзі стрибати через багаття, а друзі підбадьорювали їх голосними вигуками. Цей обряд був важливою частиною свята, і навіть Фінлей, на прохання сестри і викликаючи захват в усіх присутніх, кілька разів граційно перескочив через вогняну перешкоду. Але особливо захопливо виглядали стрибки закоханих пар, які трималися за руки. За повір'ям, таким чином вони перевіряли міцність своїх почуттів. Якщо руки їхні в момент стрибка не розтискалися, це означало, що молоді люди були готові разом пройти через тяжкі життєві випробування, зберігаючи вірність одне одному. Кожен вдалий стрибок вітався гучними криками, а невдалий – зневажливим свистом, а тому стрибуни намагалися щосили не зганьбитися. Але коли багаття згасли, настав час для перепочинку, і музика з танцювальної перетворилася на спокійну. Фінлей називав цю частину свята часом принадниць, оскільки саме тепер ці спокусниці починали вишуковувати серед солдатів і лісових хлопців тих бідолах, чиї гаманці здавалися їм найважчими. А оскільки вся площа була заповнена закоханими парочками, вдавалося їм це робити майже непомітно. Одна самовпевнена чарівниця, яка, схоже, прибула до Сентінела нещодавно, спробувала навіть заволодіти увагою Фінлея, ніби незумисно налетівши на нього в напівтемряві і затараторивши щось привітно. Але мисливець, як завжди, вдав, що нікого не помітив і нічого не почув. Однак цієї затримки вистачило для того, щоб він загубив Джил, яку до цієї миті не відпускав від себе ні на крок, і навіть стрибаючи через багаття, очей з неї не зводив.
Тепер Фінлей, пошепки клянучи себе і нав'язливу принадницю, одразу кинувся на пошуки, готуючись до чергового неприємного інциденту з якимось молоденьким солдатиком чи фермерським сином. Але на свій подив мисливець відшукав сестру в дуже шляхетному товаристві. Виявилося, що вона разом зі старою Фейт попрямувала до музикантів, які жваво спілкувалися з травницею Фогартою. Ця немічна бабця, як не дивно, теж прийшла на свято, залишивши свою хатину серед боліт. Тому й музика поки що стихла, і тільки лютніст Інтайр, який сидів трохи осторонь від інших, перебирав срібні струни і щось тихенько співав. Фінлей підійшов ближче і встиг почути частину розмови. «Ми привезли тобі подарунок із твоїх рідних країв, матінко Фогарто», промовив лютніст Емон і простягнув старенькій м'яку білу грудку, яка на превеликий подив Фінлея виявилася великим пухнастим кошеням. Він стане тобі надійною охороною, коли подорослішає. Але поки він ще маленький, а тому не відводь від нього очей, бо надто вже він неспокійний. І вибери йому ім'я, яке тобі більше до вподоби. Для тебе ж, матінко Фейт, у нас подарунків поки немає, тож вибач щиросердно. Фейт відповіла, що для неї найкращий подарунок – послухати гру та спів чарівного квартету. А Фогарта взяла на руки кошеня, і, схоже, воно їй дуже сподобалося. Наче забувши про властиву їй буркотливість, травниця почала гладити пухнастого малюка, а коли той замуркотів, стара поцілувала його і почала вголос розмірковувати про те, як би кошеня назвати. Джил, Фейт і музиканти почали пропонувати їй всілякі варіанти, і така розмова швидко видалася Фінлею нудною, а тому він улаштувався на лавці неподалік Інтайра та прислухався до слів пісні. Інтайр усе співав і співав, перебираючи струни лютні, а в його сірих очах причаїлася сумна усмішка. Він уже давно примітив Фінлея і тепер, ніби вгадавши його бажання збагнути зміст балади, заспівав трохи голосніше. Ліс уночі подорожніх до себе притягує. Що це, стежинка чи смуга туману бліда? Хай ти ісповнений силою, міццю, відвагою. Будь обережним, чекає на тебе біда. Ця небезпека, вона до пори непомічена. Раптом побачиш, о ні, не у сні, наяву, те, як танцює під зорями місячна дівчина, ніжки її ледь торкають сріблясту траву.
Арфи тебе заколишуть, душа стане кволою, манить видіння, та стримай розважливо крок. В темряву шлях попрощатися з власною волею. Можеш отримати прикрий від долі урок. Шлях заважкий, тут простого не вистачить костору, і заведе в небезпечні для смертних краї. Срібна стежинка за межами часу і простору. Тричі подумай, чи слід обирати її.